Доброго дня всім! Мене звати Наконечна Анна, я тренер з пілатесу kiwi fitness. Сьогодні ми вам пропонуємо заняття з ранкового пілатесу. Зранку треба розтягнути м'язи, суглоби, спинку. Дихання в нас має бути діафрагмальне, тобто коли у нас ребра розходяться в сторони. Не дихає не грудною кліткою, не дихаємо, не дихаємо пресом, а дихаємо ребрами в сторону. Друга особливість те, що під час заняття пілатесом ми маємо тримати прес, ніби ми затягуємо ремінь, але не до кінця, зовсім трошки, десь на третинку. Пілатес вирівнює тіло, вирівнює суглобчики і покращує настрій. Ну, почнемо! Нахил голови до плеча. Стараємось плече не піднімати. Розтягуємо шию, півколо вперед, назад голову не запрокидуємо. В один бік і в другий. Розтягуємо шию ззаду, підборіддя вниз і витягуємо маківочку вгору. Знову вниз і вгору. Піднялись на носочки і опускаємось. Вгору видих, вниз вдих. Видих і вдих. Плечі намагаємось не піднімати. Видих і вдих. Тримаємо баланс. Витягуємо за маківкою і не піднімаємо плечі. Не забуваємо про прес. Долоньки вгору. Видих і вдих всередину. Видих в сторону руки і вдих всередину. Нагадую, дихання у нас діафрагмальне. Уявляємо, ніби в нас ребра посміхаються. Видих в сторону і вдих вперед. Піднялись на нос і опустились. Опускаємось круглою спинкою. Коліно м'якеньке.
Ще продовжуємо. Молодці. Руки перед собою. На видих робимо поворот, вдих і на видих вихідне положення. Тазові кісточки стараємось тримати в одному положенні. Плечі не піднімаємо. Таз стабільний. Ще один раз. Добре. Віджимання разом з скручуванням вниз. Опускаємось на видосі і робимо віджимання. Піднялись і на видосі витягнулись вгору, маківка вгору. Повторюємо. Віджимаємось планочкою. На видосі вгору. Витягнулись. Ще. Рухи мають бути плавними. Вниз вдих, вгору видих. І розкрутились. Молодці. Голова на руки. І витягуємо ніжку. На вдих витягнули, на видосі опустили. Намагаємось витягувати поясницю. І під животиком також має бути відстань. Ніби там холодна водичка. Витягнули руку і додали руки. Протилежна рука з ногою. На вдих підняли, на видосі опустили. Тягнемось кожен раз далі і далі. Добре, продовжуємо.
Повертаємось на бік. Нижня ніжка зігнута. Верхню руку взяла за зап'ястку і тягнемо. Маємо витягнутися як струна. Не забуваємо про дихання. Коло в один бік і в другий. Нагадую, дихання в нас діафрагмальне. Те ж саме на другому боці. Нижня ніжка зігнута. Верхню руку взяла за зап'ясток. І малюємо коло витягнутою ніжкою. Спочатку в один бік, а потім в другий. Маємо максимально витягнутися. Добре. Лягаємо на спину. Вправо плечовий міст. Плечі внизу, нейтральна поясниця. Маківочку витягнули. На видосі піднялись, зробили вдих. І хребець за хребцем опустились також на видосі. Видих, вдих і на видосі опустились. Додали ніжку. І знову на видосі опускаємось. Знову піднімаємось і піднімаємо вже другу ніжку. Ставимо в те ж саме місце. Колінки дивляться вгору. Сіднички не опускаються. Друга нога. Молодці. Трошки розтягнулись. Руки перед собою. Прес тримаємо.
Ніжки не піднімаються. Прес напружений. Опускаємось до того моменту, поки не піднімаються ніжки. Кожен раз можна опускатись нижче і нижче. Не забуваємо про дихання. На видосі опускаємось вниз, хребець за хребцем витягнулись, зробили вдих і на видосі піднялись. Рухи мають бути плавними. Витягуємось, йдемо вгору за руками. Сіли, пряма спинка. Те ж саме з поворотом. На видосі поворот і піднялись. В інший бік. Повторюємо. Молодці. І тепер трошки розтягнемо спинку. Потягнули і витягнулись вгору. Знову розтягнули спинку і витягнулись вгору за маківкою. Ще. Молодці. Витягуємо спинку вгору. Одна рука на поясничці, друга на потилиці. І витягуємось вгору. Ще спинку прогнули і витягнулись вгору. Ще один раз. І витягнулись вгору. Спинку прогнули і витягнулись вгору. І так само поміняли руки і витягуємось за маківочкою. Витягнулись. Ще витягнулись. Молодці! Ви гарно пропрацювали разом зі мною, розтягнули м'язи, суглоби. І тепер перед вами цілий робочий день. Дякую вам, гарного вам дня!